На нашому каналі вже виходило два відео, присвячені серії The Dark Pictures. На сьогоднішній день ігор є три, тому ми вирішили заповнити перший сезон по максимуму. Нова гра під назвою The Devil in Me ще не вийшла, але ми завжди можемо повернутись в минуле, адже реграбельність кожного проекту постійно знаходиться на найвищій планці. Поговоримо про першу гру антології під назвою Man of Medan, реліз якої відбувся 3 роки тому. Готові до страшних історій і запаморочливих теорій? Що ж, сідайте зручніше. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Історія Man of Medan має під собою історичне підґрунтя. Біографія реального прототипу нідерландського вантажного теплоходу Ауранг Medan дуже лаконічна. Та настільки, що переважна більшість взагалі вважає її вигадкою. Ця історія вкрита серпанком з містики, і відповідей на запитання вона не дає. За оригінальною версією, теплохід «Людина з Медану» загубився поблизу Індонезії. Це сталося в 1947 році. Саме тоді два американських кораблі почули сигнал на допомогу. Корабель вдалося відшукати. Піднявшись на нього, рятівники побачили, що увесь екіпаж був мертвий. Та не просто мертвий, його немов щось налякало. На лицях команди застиг невимовний жах, хоч на тілах не було знайдено жодних слідів насилля. Судно не зазнало жодних пошкоджень. Чому померла вся команда і що стало причиною такого переляку? За офіційними даними, Man of Medan перевозив нітрогліцерин і ціанистий калій. Рятівників налякав незрозумілий холод з трюму, який змусив їх покинути теплохід. Після він вибухнув, не залишивши жодних підтверджень, окрім слів очевидців. Розбиратись в тому, чи вигадка це, чи справжня історія, ми не будемо, оскільки саме вона заклала перші цеглини мотивації для створення цієї гри. Зав'язка Man of Medan – це зав'язка типового американського фільму жахів, в якому молоді люди збираються, щоб відвиснути разом в якомусь оригінальному місці, але після все починає йти шкереберть. У нас 5 головних героїв, кожним з яких ми будемо керувати по черзі, приймати важливі рішення і просто намагатись залишитись живим. Характери героїв з самого початку виражені яскраво, але гравець завжди може змінювати їх і ліпити героїв такими, якими він бажає їх бачити. Такий інтерактив вбиває будь-яку казуальність. У кожного героя є дійсно дуже багато векторів розвитку. Вони можуть повністю змінити історію, перевернути все з ніг на голову і заставити перепройти цю гру ще раз. Адже після кожної частини в голові застрягає запитання: а що, якщо? В грі є біля 14 різних кінцівок. Це число може бути значно більшим, особисто я стільки разів не проходив. То чим нас будуть лякати в Man of Medan? І взагалі, чи страшна гра? Чи варто в неї грати і чи не потрібен додатковий стос нижньої білизни під рукою?
Якщо ви грали в інші частини The Dark Pictures, ви знаєте, що себе представляє серія. З Man of Medan все так само. Скрімерів тут мало, є гнітюча атмосфера, є монстри, що переслідують тебе, а також головна загадка. Гра проходиться за 5-6 годин, і за цей час ви жодного разу не відлипнете від монітора. Вона затягує до неможливості. Всю гру, окрім прологу, ми проведемо на старому заржавілому кораблі Примарі разом з піратами, які взяли нас в заручники. Це не було в їхніх планах, бо насправді вони шукають в цих водах маньчжурське золото. Всю гру нам доведеться грати з бандитами у схованки. Зустрічі з ними ніколи не приводять ні до чого доброго, тому варто бути обачним зі словами і діями. Корабель приховує багато секретів, і головний з них знаходиться в його лоні. Герої одразу розуміють, що з ним щось не так, утім спойлерити ми нічого не будемо. В жодному випадку не беріть підказки оповідача, він теж добряче спойлерить і вбиває інтерес. Але навіть якщо ти знаєш головний секрет людини з Медану, проходити цю гру все одно цікаво. Кожного персонажа буде свій приватний страх. Це не завжди монстр, що переслідує тебе, але такі тут обов'язково знайдуться. Та не монстрами лякає ця гра. Її головна принада – це постановка камери. Man of Medan відрізняється найкращою режисерською роботою в серії. Камера тут – це твій супутник, який повільно пливе за тобою, який повільним темпом переслідує тебе, повзе по стінах, завжди обирає найкращі ракурси, які дозволяють приховати безліч маленьких і лячних деталей. Гравець може йти по прямій або ж досліджувати кожну кімнату, занурюючись в жах ще глибше. Рекомендуємо обирати другий варіант. Та не варто забувати, що навіть одна помилка в цій грі може позбавити життя одного з персонажів. Як і інші частини The Dark Pictures, Man of Medan не церемониться з гравцем. В цій грі потрібно віддати всю увагу, адже QTE-елементи часто з'являються в найбільш неочікувані моменти. Іноді достатньо вчасно не протиснути всього лише одну кнопку, щоб ти впав замертво. А втрачати персонажів в цій грі не хочеться, бо в такому разі ти сам собі скорочуєш гру. Більше живих, більше варіацій того, що буде далі. Що найцікавіше, живі намагатимуться прикінчити інших живих, тоді як мертві охочі до подібних собі. Щоб зіграти Man of Medan на максимальних налаштуваннях якості, обирайте ігрову збірку від ARTline. Купити її ви можете на сайті нашого інтернет-магазину. Підписуйтесь на цей YouTube канал і ставте вподобайку задля просунення українського контенту. Щиро вдячні за увагу!